Всім привіт! Мене звати Марія, і я знову рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. І сьогодні у нас таке собі комбіноване відео, де я покажу трохи своїх покупок і просування. І давайте почнемо з покупок. З найдивнішого це юски Аврора. Ну, відносно дивного. Це гачки для штор. Якщо так брати, ось такі штуки. Я їх брала, щоб спробувати бокову натяжку. В принципі, начебто непогано. Але раптом що, я їх вам не радила. Бо я не знаю, як воно буде себе поводити на перспективу. Ось так воно називається, якщо вам цікаво. І, в принципі, непогана штука, що не менш мені вдалося її присобачити. Далі, так як я в минулому відео вам вже анонсувала тиждень стартів, то я до нього потроху готувалася. І у мене були проблеми з тим, що куди дівати процеси, як їх зберігати і так далі. Так як я в основному використовую папочки, то заскочила в Аврору і купила ось три таких. Рожевий котик, виявилось, це котик, блакитний котик і психодельні війки. Ці папочки, вони звичайні, стандартні, а це трошечки побільше. Ось тут видно, що вона така широченька, якщо можна так сказати, і кріп, господи, застібка тут трошечки інша. Тому що я думаю, що деякі процеси потребуватимуть трохи більше місця. І до найцікавішого. Моя прелість. Букетик. Букетик ниточок. Я дозбирала нитки на три схеми. І тут вийшло більше 60 мотків. Як подумаю, що це все... О, перепрошую. Як подумаю, що це все треба буде перемотувати на бобінки, мені стає трошечки погано. А місцями навіть не трошечки. Показувати, що тут за ниточки і так далі, я не буду, що на які схеми, тому що заспойлерю вам весь тиждень стартів. П'яльчики. Як на мене, тут милота. Це мої перші дерев'яні пяльця, це, господи, Нурги номер 5. У мене до цього були тільки нурги квадратні і нурги самозап'ялюючіся. Дитинство ми не беремо, де там були ще древні якісь ледве не совкові пяльця, котрі залишились, чорт зна від кого і так далі. І поки що я в захваті чисто від тактильних відчуттів від дерева. Воно таке кайфове. Серйозно. Я не знаю, які вони в роботі. Поняття не маю навіть найменшого. Але поки що мені все подобається. Щонайменш візуально вони мене дуже сильно радують. Далі згадуємо, що більше 60 мотків ниточок, і мені знадобились бобіни. Тут їх 56, у мене ще енна кількість є. Тому сподіваюся, що цього вистачить. Ну, має вистачити. Я дуже на це сподіваюся. Шматочок чорної аїди 18-го каунту 30 на 40. Я тут вже з іншого боку дозакинула ниточки. Це на процес. Це я вже потроху почала готуватися до нього і маємо ось таку історію. Чесно кажучи, я ще не бачила цей дизайн у відшиві на чорному. І я абсолютно не впевнена, що воно буде нормально. Але чому би і ні? Подивимось. Я думаю, буде як мінімум не сильно страшно. Ну і останній момент. Коробочка для муліне. Тут, ой, бобінки і намотувач. В принципі, конкретно ось ця коробочка Пермін, вона ідентична до DMC-шних по розмірам, вони однакові, просто однакові. Єдине, що їх відрізняє, це сам пластик. Тут пластик непрозорий. Він трошечки такий білуватий, напівпрозорий. А в DMC коробочках це повністю прозорий пластик. Оце вся їхня різниця. Влазить по опису тут так само близько 100 бобінок. Тому яка різниця? Головне, аби було куди цю всю радість складати. Ну і що? В принципі, з покупочками ми з вами розібралися. Вони невеликі. Основна моя радість – це букетик з ниточок. Коротко про те, які букетики треба дарувати вишивальницям.
І давайте перейдемо до моїх просувань. І почнемо традиційно з сорочечки. Я повністю дійшла до правого края, далі я тут уже нічого вишивати не буду. І почала рухатись від центру вліво. Спонсор цих просувань – впавше дерево. Чого впавше дерево? Тому що в попередню суботу, я думаю, ви подивилися попереднє відео, якщо ні, то переходьте. Ви чули шторм за вікном. І через цей шторм обвалило в одному з неподалік дерево. Як результат, довелося перевірити підготовку до відключень. Доба без світла. Сорочка якраз не вимагає схеми, тому що я тут все досить таки непогано пам'ятаю. І не треба було розряджати якісь пристрої. Тому вечір був просування цієї чарівної пані. Ще по сорочці. Я спочатку думала, що я буду вишивати паралельно два рукави однаково. Тобто вишила ось цей взір на одному, вишила його на другому. Вишила прутик на одному, вишила на другому. І поки що з уставками це спрацювало прекрасно. Вони у мене були готові майже одночасно. А десь до ось цього моменту це працювало на рукавах. А потім я зрозуміла, що я стомилася від цього візерунку. І я дуже від нього стомилася. Тому що ось ця частина, вона повторює взір уставок. Тому я трошки вирішила змінити порядок дій на майбутнє. Я зосереджуюсь на одному рукаві, максимально роблю його. Коли я розумію, що я достатньо відпочила від ось цього узору, то йду до другого рукава. Бо інакше я боюсь, я закину цю сорочку, а я її все ще хочу до Нового року. Я абсолютно не впевнена в своїх планах. І знову ж таки згадуємо, що я і планування несумісні. Але я її дуже хочу до Нового року. Ось, а ще я десь загубила свої чапельки, тому буду сьогодні вам тикати олівчиком кривеньким. Далі. Далі маячок Dimensions. Та-дам! До речі, тут якраз ви можете бачити ось ці гачочки і резиночки з Аврори. Така собі натяжка. До речі, вона непогано натягнула. Вишивати стало комфортно. Але я не впевнена, що воно буде нормально на рівномірці.
Спробую, подивимось, що там буде, чи буде щось взагалі. Що помінялось на маячочку? Маячочку, господи, жінку. Я вишивала ось ці камінчики, трошечки до морюшка докопалася. І ось цей фрагмент. Вишивала я це все два вечори, але в один вечір я взагалі не пам'ятаю, що я робила. Серйозно. Просто провал в пам'яті. Ну, але за другий мені вдалося десь близько 600 півхрестиків разом з хрестиками наштопати. Але в основному це були півхрестики. Там хрестиків, я думаю, не більше 100-150 було. Повністю готова ось ця стежечка. Тут залишався от тут маленький шматочок. Я це все доробила. Ось тут позакривала дірочки, ось тут дірочка ще залишилась. І я потроху йду вгору. В принципі, тут уже 68% мені показує Pattern Keeper. Це без беку. Але він рахує, що хрест, що півхрест одне й те саме. Тому врахуйте це, скажімо так. Але і тут і хреста то не так багато залишилось. Хрест тут залишився, якщо не пам'ятаю, ось тут в камінчиках. Так, це камінчики. Я сама не розуміла, що це таке. Це камінчики, поки не глянула на прев'ю. Тут хрест трошки залишився і ось тут. А все от інше це буквально півхрест в одну-дві нитки. Тут вже не так багато, навіть півхреста в три нитки залишилось. Ось. Далі Катруся. Та-дам! Тут теж досить такі... Перепрошую. Що тут? Тут теж досить таки непогані, як на мене, просуваннячка. Я пішла ось тут вгору. Ось цього не було. Тут заповнила трошечки прогалини. І ось тут. Як бачите, тут залишилась одна невеличка прогалинка, і, в принципі, цей куточок досить таки добре заповнений у нас зараз. Що я можу сказати? Іде прекрасно. Я нарешті собі налаштувала достатньо світла, щоб вишивати цю роботу по вечорам. І це прям комфорт-комфорт. 25-й каунт Левада, я нагадую, тут ниточки DMC, гобеленовий стібок. Іде прекрасно. Для мене швидкість 700 стібків за вечір – це прям ого-го. Ну, але це для мене, ви там майте на увазі свої темпи. Тому що я равлик.
Чесно кажучи, єдине, що мене трошечки в цій роботі наразі засмучує, це те, що тут дуже багато фону. Тут майже відсотків, напевно, 70 це саме фон. А 30% це дві фігури і сакура. До речі, якщо ви пам'ятаєте, який це вигляд має, то у мене це все викликає такі сильні вайби небесного благословення. Хто читав китайські новели, мене зараз зрозуміє. Єдине, що не вистачає червоного трошечки для Хвачена. Ну, але то таке. Не знаю, в моїй голові це просто небесне благословення і крапонька. І мені це подобається. <laughs> В принципі, одна з причин, чому я, в принципі, взялася за конкретну цю роботу. Ну і наостанок, я буквально вам зараз покажу всі свої поточні процеси. Серйозно, в цьому відео є абсолютно всі. Та-дам! Ця роботка у мене в цьому тижні приймала участь у вишивальній грі, і це моє маленьке розчаруваннячко. Чого розчаруваннячко? Тому що сижу я така в четвер, дороблюю вже, доробила хрестики всі для гри, вишиваю вже в своє задоволення. Думаю, о, невже на цьому тижні не буде стандартної нашої з вами рубрики «Мої факапи»? <laughs> Буде. Ось вона. Прийшла, приїхала. Прелість. Ну, повернемось до цього трошки попізніше. У мене повністю готові ось ці ось штуки. Вони готові просто, на 100%. Перепрошую, я вас труханула. І я з чистою совістю поповзла вниз. Я вже трошки почала переміщувати розмітку зверху донизу, як я вам і казала, горизонтально. Вона, тут я тільки дві лінії перемістила, ну, але все ж таки процес пішов. Так от. І коли я закінчила з ось цим повністю, тут трошечки повишивала, то ті, хто уважно дивився попереднє відео, помітили різницю. Ось тут немає ось так ідентичної смуги. А все чому? Тому що я ось цю смугу на одну клітинку змістила вліво. О, до речі, вам трошечки видно, що ось тут випорювалось. І в четвер, після того, як я доштопала Сфотографувала звіт, відправила. І сіла це все розпорювати. На щастя, розпорювати було не сильно багато. Ось тут кілька хрестичків, ну як кілька. Я ось тут лисочок закінчила і вниз почала йти. Це все довелося розпороти. Ну і ось цю смугу також. Відповідно, все розпороти трохи так, щоб посунути темну ось цю смужечку вправо. Обідно. Серйозно, я думала, що нарешті у нас з вами не буде нашої постійної рубрики, але не так сталося, як гадалося. Маємо, що маємо. Серйозно, якби я не робила розмітку, мені страшно уявити, скільки б я порола. Знімаю черговий раз капелюха перед паняночками, котрі вміють вишивати нормально без розмітки, особливо ось такі штуки, де постійно треба щось кудись рахувати. Бо, як бачите, я творю фігню і радію життю. До речі, про тиждень стартів. Я задовбалася обметувати і розмічати, при тому, що розмітка буде далеко не на всіх роботах. Тому що в мене немає буквально матеріалів, щоб на ось цьому процесі зробити адекватну розмітку. Тому це буде другий процес в моєму житті на чорній аїді 18-го каунту і другий без розмітки. І ще на двох процесах не буде розмітки. Один тому, що маленький, ну дуже маленький, можливо, я центр розмічу ще. А інший, тому що я стомилась просто. <laughs> Я вже не вигрібаю. Тому що я цей тиждень трошки повишивала, пішла обметувати. Пообметувала, пішла розмічати. І так весь тиждень. Можливо, звичайно, якби я додумалась почати готуватись раніше. Ну, але хто ж мені лікар тут тепер? Маємо, що маємо. Ну що, на цьому все. Я вам показала абсолютно все, що робила цього тижня. Рада, що ви приділили мені час. І побачимось на наступному тижні.